Ну що, друзі, доброго ранку. Сподіваюсь, він у вас добрий. Сьогодні субота і нестандартна буде зміна без 10 11. І чому так пізно я виїжджаю? Тому що наші кончені сусіди Рашка знову зробила масований обстріл Києва та Київської області. Ракети, куча дронів і тому подібне. І відбій тривоги був, останні ракети аж в 9 ранку щось залітали в Київ. Ну, жестяк. Ось, тому я зачекав, поки все закінчиться, щоб вже навігація норм працювала. І зараз будемо виїжджати працювати. І основний удар я хочу сьогодні зробити не стільки як на касу, ну, касу теж зажиратися не будемо, п'ятірочку, ну, шестірочку зробити було б гарно. 12-13 годин, ну так, шестірку, в принципі, реально. Ну, якщо буде дуже перетиск замовлення, можна і сімірку, но сумніваюсь. Отже, як до чого? В мене лише 5 замовлень по Uber за вчора. Субота та неділя треба зробити ще 25 замовлень. Ну, мінімум сьогодні треба зробити замовлень 15. А бажано трохи більше, так, замовлень під 20 хотілося б. Ось, щоб на завтра залишити, ну, 10 це максимум, а краще менше, там, 5-6 там замовлень. Ну, подивимось, як воно буде йти. Зараз увімкну Uber, Comfort і Black, і будемо чекати на замовлення. Також буду вмикати уклон по фільтрам 300 за 8 та 400 за 14. Це, в принципі, здається, базові тарифи бізнесу. Ну, якщо буде залітати уклон, будемо вести уклон. Но основний удар будемо робити на Uber. Ось, в мене ще 20 замовлень залишилось без комісії до 9 числа. Ось. Так що якось так. Ой, працюємо, друзі. І на зв'язку, як спіймаю замовлення, розповім вам.
А, і також, друзі, нагадую, в описі я залишаю посилання, на кому потрібна страховка, заходьте, обирайте страхову із списку, там десь 10 страхових, здається, поглянете. Можете ввести свої параметри свого авто і подивитися ціну. Дуже гарні ціни. Ну, от реально я впевнений, що, ну, напевно, найнижчі по Україні, ну, або одні з самих найнижчих цін. Ну, якщо тільки у вас там кум, брат, сват, жінка, там, папа, мама не працює в страховій і дає вам там взагалі <laughs> бездарма <laughs> ту страховку роблять. Ну ось, тому зайдіть, я ось уже третій або четвертий рік страхуюсь і дуже задоволений. 5 хвилин у вас страховка на електронки. Заходите, вбиваєте свої параметри і подивитесь, скільки коштує. І можете порівняти з іншими містами там. Рекомендую. Ну і хто мене дивиться постійно, ви вже в курсі, а можливо, хтось і новенький буде на цьому відео, то нагадаю, що від Уклона та ВОГ співпраця. Помімо того, що знижки на паливо, то ще й присутні гарні знижки на ВОГ кафе, хот-доги та кава 50%. Але кава лише американо, американо з молоком та еспресо, і хот-доги маленькі, молочна або охотнича сосиска. Дуже приємно. Тому, друзі, користуйтесь. Ну і також нагадаю, що хто, можливо, раніше не катав, але є бустер там або дитяче крісло, не хотів, можливо, возитися з цим. Зараз дитячий тариф плюс 80 гривень став. То, можливо, в кого є, нічого не потрібно покупати, то, можливо, можете його підключити. Якщо у вас його немає, але ви бажаєте його катати, напишіть у службу підтримки і вам його підключать. На зв'язку, друзі. І так, друзі, простояв я 20 хвилин на КПІ, чекав замовлення. Прийшла мінімалочка по блеку з Дмитрівської на ЖДХу.
Потім постояв трошки на Жилянській. Нічого не було. Зустрівся з Сані, випили ми кофе на каву на Вогі. Зі знижкою, до речі, 50%. І спіймав я Блек з метро Шулявка на Пушкінську, Чикаленка. 200 з чимось там. І одразу в льот. Єбать. <clears throat> Відпав этот тримач. Клас, красота. Отже, і <laughs> так розповім вам вже. В льот дало мінімалочку, також по центру на Бессарабку 185 гришек іноземця відвіз. І зараз вирішив, подивився на свої коврики. Машина начебто ще більш-менш, але коври треба вже помити. І вирішив заскочити на Федорова на мийку. Зараз намиємо ластівку і будемо вмикатися працювати далі. Щоб ви розуміли, вже 20 хвилин другої виконав три замовлення по Uber. Усі три блека, правда. 600 гривень каса. Коротше, п'ятірочку б сьогодні закрити, да буде норм. Так, друзі, ну що, будемо завершувати. Не можу зрозуміти, як краще. Увімкнув ще лампу на підсвітку. Можливо, лампа і не треба. Дивлюся. А ну. Та, лампа і не треба. Коротше, <clears throat> зараз без 15 12, без 17 хвилин 12 тривога. Знову шахеди там якісь літають. І я завершив на Нивках на Берестейському проспекті. Отже, мені тут по Берестейському проспекту 3 хвилини та я дома. І розповім вам, як вечір же ж закінчився і проходив взагалі. Катав, катав я Uber, дуже повільно все було, нічого такого не було цікавого. Катав, катав, там якісь мінімалочки. І тут мені залетів Блек на Дніпровську набережну.
440 мої вже. Ну, гарний блек. Я коли вже завершував його, зайшла мінімалочка по лівому берегу там. Я її взяв, приїхав, подався по комфорту, нікого не було. Отмена 135 на базу. Нікуди не їхавши. І увімкнув уклон, і якраз було багато замовлень в центр. І взяв бізнес непоганий. Ой, вже не пам'ятаю там скільки, ну, подивитесь по скріншоту. Приїхав в центр і прийшла мінімалка по Uber, і вона мене ну, привела. Фу, вже трошки я подустав і сорямба. Ну, ось, це замовлення мене привело додому на КПІ. Я вирішив заїхати на ВОГ, дозаправився, купив там сигарет, коня прив'язав, перекурив, трошки видихнув. І стояв, чекав на замовлення, і залітає Black 650, щось таке, ну побачите скріншот. На Софії Крушельницької, ну, Харківській. Шикардос, 42 хвилини, 23 кілометра. І, що прикольно, жіночку віз, і в неї за готівку розрахунок був. І приїхали, вона каже, скільки з мене? 818, дає 1000 цельною. Каже, дякую, без решти. Клас, 180 чаюшки. Супер. Ось. Потім з лівого берега спіймав по фільтру, по уклону також бізнес на Лісовий 450, там, ну, побачите, за 14, здається. Двох жіночок також відвіз. На Лісному стояв, стояв, стояв і взяв таке замовлення. Так, воно було по стандарту, звичайне. Там ще й подача була, щось 4 кілометри, але це було півдесятої десь, вже ближче там до без 20. І що мені їхати кілометрів 10-12 пустим на Арсенальну?
Що взяти по уклону за 350 чистими там і на Берестейку на Сікорського. Ось, привіз дівчину, там висадив. І потім пішли замовлення по уклону. Вже їх не буду розповідати, бо я вже і не пам'ятаю, я вам їх будуть скріншоти. Також було замовлення там за готівку 330 за 5 кілометрів. Жіночка залишила 400, також 70 чаюхи. Тобто загалом в мене 250 чая сьогодні. Клас, клас. Також ще в кінці була відміна, взяв непогане замовлення, подавався, їхав за безготівковий розрахунок по уклону. Відмінили, а воно було по бізнесу 140 ляп. Єсть. Приємно. І в кінці взяв дуже гарне замовлення. 700 за 10 з Амосова на Берестейський 65. Красота, швидке замовлення, дуже файне, гарне. Ну, супер. Отже, сьогодні, в принципі, розкачка була така собі. До речі, я зробив 17 замовлень по Uber загалом. Трошки по плану три замовлення не дотягнув. Ну, завтра потрібно буде налягати на Uber. В мене, до речі, є предзамовлення дуже смачне на 6:30 з Драгоманова на Симона Петлюри на ЖДХу. Там 730 по блеку моїх за 14. Чітко. Так що потрібно буде мені о 5 ранку завтра виходити, працювати і щось ловити на лівий берег, там трошки зачекаю і сюди. І потім треба колбасить Uber, Uber, Uber. Ось, що вийшло в результаті. В результаті працював я, ну, рахуйте, початок 12 я взяв перше замовлення. Ёшкин, даже это мое место заняли. Ну, а вообще уже охренели. Ось, взяв перше замовлення. Потім годину я витратив на мийку, черга там, тудим-сюдим. Там на каву зустрічались. Ну, коротше. Виїхав у початок 12, і от без чогось 12 приїхав. Там вже рахуйте, як самі. Пробіг. Пробіг 220 кілометрів. І загалом каса 5960 по агрегаторам, плюс 250 чая, виходить 6200.
Дуже-дуже непогано. А я гадав, що буде лише тільки 5. В лучшем случае. Ладно, друзі, затягнув вже фіналочку. Гарно попрацював. З вас, будь ласка, лайкосик, комент та підписка. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.